Вітаємо вас! Покажемо вам коротке відео даної моделі дверей з нашого салону. У нас вони виглядають ось так, пофарбовані білою емаллю та встановлене дзеркало. Дана модель користується попитом та дуже гарно виглядає в інтер'єрі. Також зверніть увагу, в даній моделі дзеркало встановлене з нижньої частини дверей і до верхньої частини дверей, що робить її дуже гарною та привабливою в інтер'єрі. Також в даної моделі зручно розташоване дзеркало, воно знаходиться за 12 см від краю дверей, тому на ньому не залишаються відбитків пальців, рук, і ви не зможете його ніяк пошкодити. Дану модель виготовляє одна з найкращих фабрик. Вони вже у нас знаходяться на стенді років 5, і вони збереглись в ідеальному стані, не дивлячись на те, що люди їх кожного дня відчиняють, зачиняють, пробують. Бездоганні двері від бездоганного виробника ви знайдете в наших салонах під будь-який дизайн та інтер'єр будь-якого розміру, будь-якого кольору з різними варіантами дзеркала, скла та інших матеріалів. Пишіть, телефонуйте та відвідайте наші фірмові шоуруми.